Друзі, привіт! В цьому відео хочу поговорити з вами на тему здоров'я. Ну, ми завжди з вами розмовляємо про тему здоров'я, але сьогодні прям здоров'я-здоров'я. Як почати займатися своїм здоров'ям? Що потрібно зробити в першу чергу для того, щоб ви відчули результати, для того, щоб ви не забросили цю історію і ви дійшли до певного результату. І що робити, щоб отримати довгострокові результати, тобто значно якісно покращити ваше життя. Поїхали! Перше, що хочу сказати, що взагалі тема здоров'я, вона якби як марафон, вона довгосрочна і важливо зробити певний баланс, знайти ті інструменти покращення здоров'я, які вам подобаються, які вам приємні, від яких ви отримаєте задоволення. І друге, і ці інструменти повинні дійсно працювати, дійсно для вас підходити. І вони повинні цілісно, повністю змінювати ваше життя. Потрошку, невеличкий процент, але повністю. І цей баланс того, що довгострокове і цілісне, і те, що вам підходить, на їх стики, там ваше здоров'я. Перший дуже важливий компонент – це ваше відновлення, це ваш ритм дня, те, коли ви засинаєте, коли ви просинаєтесь і як якісно ви спите. Загальні побажання: до 11 ми ложимося, засинаємо, десь о 7 просинаємося, за годину до сна <laughs> вимикаємо гаджети, бажано, налаштовуємося на сон і якісно засипаємо. Якщо ми всередині ночі десь просинаємося, і це не в туалет, а просто тому, що не можу спати, подумати, що я в цей час можу зробити якісно для себе. Іноді нас тіло пробуджує для того, щоб ми щось зрозуміли, десь трохи помедитували, десь щось відпустили, якісь ідеї, перезагрузилися. Це такий природний механізм, і дуже часто це швидко допомагає відновити баланс. Друга дуже велика опція, яку потрібно впровадити для того, щоб почати здорове життя, це ваше харчування. По-перше, для харчування потрібен ритм, тобто певний час, коли ви приймаєте завтрак, обід, ужин, там, полдник, що ви хочете. Друге, це закінчити прийом їжі до 8 години по вашому місту, де ви знаходитесь. Далі, разова порція, вміст двох ладоней 250 грамів. Якщо хочеться ще, зробили паузу на 20 хвилин, якщо хочеться, взяли ще 250 грамів, не більше. Ось, і такими невеличкими порціями ми і кушаємо. І дуже важлива частина – це налаштуватися на прийом їжі. Понюхати, подумати, що я зараз хочу з'їсти. Відключити також гаджети, телефони, інтернети, газети, книги, комунікації. Налаштуватися на прийом їжі, відчути цей смак і якісно, дуже класно поїсти. Це допоможе налаштувати ваше тіло, це допоможе ефективно це все впровадити, і це допоможе дійсно зробити класну фундацію для вашого здоров'я. Наступна рекомендація – це Як би це не звучало, <laughs> ми вже це чули, це зарядка, це регулярна, кожноденна, легка, яка фізична активність, зарядка. І є відео, яке я дуже рекомендую подивитися на моєму старому каналі з цією зарядкою. І там ідея в тому, що ми пропрацьовуємо всі сустави з периферії до центру, знаходимо середнє положення для кожного суставчика, саме той рух, при якому вам комфортно. І ми для нашого мозку збираємо карту цього комфорту. І важливо, щоб ваша увага була саме там, де ви зараз рухаєтесь. Уявляєте, ніби ви дихаєте в цю ділянку, як ця ділянка розкривається, як вона розслабляється, і як все тіло потім ви відчуєте, навчук, переключається вже на новий, більш комфортний рівень. Дуже прошу, цю зарядочку використовуйте. Наступна загальна рекомендація – це фізичної активності, ваше заняття. Це може бути ходьба, це може бути легкий біг. Це я дуже прошу всіх використовувати заняття зі своєю вагою. Це планки, це прес, це якісь віджимання, це підтягування, це випади, це легка аеробіка, це різноманітні, разнопланові заняття саме з власною вагою. Тому що це дозволяє гармонічно, правильно нагрузити ваші сустави, це активує вашу нервову систему, це активує внутрішні органи. І без занять зі своєю вагою я прошу вас не включатися в силові тренування, не включатися в якісь кардіотренування. Якщо у вас починаєте занять своєю вагою, це буде класний фундамент для інших видів занять. І ви зрозумієте ваші слабкі місця, ваші сильні місця, і це зробить певну базу для вашого здоров'я. І наступна дуже важлива частина – це гибкість. Для мене взагалі внутрішній наш вік – це наша внутрішня гибкість. Наскільки в нас є гнучкість нашого опорно-рухового апарату, наскільки наші судини, наші органи готові до цього проявлення гибкості, настільки ми здорові, настільки ми молоді і сильні. Ось тому якби стретчинг включаємо в кожноденну рутину після ваших тренувань, легкий посттренінг – це дуже важливо. І останнє, но найважлива частина – це ваш емоційний баланс, ваш ментальний баланс. Ми про це зробимо окреме відео, але в цьому хочу сказати, що дуже важливо заняття хоча б усвідомленням вашого дихання по таймеру, 2 рази на день, 10 хвилин, сидимо, слухаємо дихання. Все, що інше виникає у вашій увазі, просто прокручуємо, не звертаємо на це увагу. Це крутий антистрес, це дуже крута протизапальна ефективність цього дихання. І це також допомагає накоплювати увагу в тілі. Це допоможе В безлічі кількості випадків можливих це профілактика і травм, і захворювань, і це допомагає стати більш цілісною і гармонічною людиною. Сказав про цілісність і гармонічність дихання, аж прям <laughs> застряв, застил в цьому. Дуже дякую, що дослухали до цього моменту. По антистресу робимо окреме відео. Чекаю на ваші питання. Дуже дякую за вашу увагу. Пока. Друзі, якщо вам цікаво, як саме у вашому кейсі впровадити ці рекомендації, то не соромтесь, напишіть мені в коменти, і ми щось придумаємо з цим. Всім міцного здоров'я, дякую за увагу. Пока.